Дитячі бавовняні колготочки без упакування, три кілограми лот, дві тисячі триста п'ятдесят гривень загальна вартість. Колготки легенькі, тому їх буде багато. Показую вам, тут у нас є бавовняні і ось звичайні, да, тобто такого плану, і є бавовняні на утеплені. Вони є різні, є принтація і смужка, є однотон, є для дівчаток, відповідно, є ось, покажіть, будь ласка, є в квіточки, є отакі смужки, які підійдуть і дівчаткам, і хлопчикам, є пожежна машина, лисенятка. Менші розміри можуть бути з силіконовою підошвою. Розміри від сімдесят четвертого до сто тридцять чотири сто сорок. Кількість я порахую, скажу орієнтовно, скільки буде на три кілограми. І подивіться, будь ласка, тут дуже такі актуальні кольори. А якщо це однотон, то сірий, беж, темно-сірий. А маємо також ось такі яскравіші, отакого плану. Скажу, що це дуже такі актуальні кольори. І нагадаю взагалі, що зараз сезон на колготки. дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Класна ціна за три кілограми. Для вашого асортименту класний лот. Скоріше замовляйте. Деталі всі залишаю під відео і наші контакти менеджерів також під відео. Замовляйте.